Доброго дня, верніше вечора. Сьогодні у нас вже настало перше серпня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Вітаю всіх на каналі. Дуже багато тем у нас на каналі. Підписуйтесь, спостерігайте. Сьогодні буде огляд персика, таке випадкове відео, як випадкове, тому що проходив, давно не заходив, як не то, що давно, ну, неважливо. Вчора вроді висіли, недавно, сьогодні вже на землі. Персик. Огляд персика, який ми маємо. Флемінг Ф'юрі. Від Джиджули є така, ну, купував я на Фейсбуці, це буде як огляд, ну, зроблю я огляд цього продавця. Але людина начебто добросовісна, не в перший рік вже то одне, то інше виписуємо в неї, беремо все якісне, все добре. Людина працює не сьогоднішнім днем, але багато не до неї відноситься, людей, які недобросовісні, але теж багато років працюють. Все. Флемінг Ф'юрі. Хто може сказати, що за Флемінг Ф'юрі? Я все ж думаю, що це Флемінг Ф'юрі, але є там середній якийсь, якось він називається по номерам. Будь ласка, підскажіть. Ось таке красиве забарвлення. Розмір. Ну, не буду я вагу ставити, немає часу, вже вечір настав і так подивився, треба зняти, тому що все вже на землі виявляється. Не пам'ятаю, купували, ну є в нас Флемінг Ф'юрі ще пізній, він ще дійсно зелений, який повинен достигати десь в кінці серпня. Побачимо. Бачу, що співпадає більш-менш те, що ми купували. Ну, зірвав уже Флемінг, єдиний, який лишився на дереві, має ось таке забарвлення, таку опушку, ну, опушку, яка не стирається, але вона, знаєте, як ото матеріал є такий, така приємна опушка, вона, вона не стирається, але її і не забагато, як в деяких персиках аж на руках лишається. Дуже швидко він осипався, мене це не дуже радує в персиках, але зараз побачимо, що там маємо всередині. Що ми маємо всередині? Маємо ось таку волокнисту, але вона не... Ну, персик дійсно перестиг, хоча я його зірвав, просто я його проморгав, можна сказати.
Тому що я зірвав, думав, що він зеленкуватий, тому що ці, що попадали, думав, вони переспівші, і показувати те, що на землі, якось воно неприємно. Але і цей виявився вже, він, мабуть, перестиг. Бачимо, так, бубка відділяється не дуже, ну, відділяється. Ось, руками взяли, відділяється бубка. Така кремова м'якоть, ну, волокниста, але дуже соковита, сік тече. Ну, знаєте, смак, така відчувається кислинка, начебто. Ну, не сказати, що занадто солодкий, солодкий, як у мене там були ті персики, яким по п'ятнадцять років. Я розумію, що це одні з кращих персиків. Ну, ті, що, які вже по п'ятнадцять років, і там є в мене, я показував його огляд. Загрузка шалена, дерева висотою по п'ять метрів. Ну, так, так формувалося тоді, в той час, не знав, як формувати правильно. Але, але вони солодкі, капець. Цей такий має, ну, не занадто. Він солодкий, не солодкий. Хто розуміється, той зрозуміє. Тож нагадаю, якщо це Флемінг, підтвердіть, хто розуміється на даний час. Ось таке знову ж забарвлення вже візьмемо. Гарний персик, непоганий персик. Просто я трошки його проморгав по дозріванню. По обробітку бачимо те, що персики в нас в цьому році дуже гарні. Є в нас прирости по персикам. Ось, бачимо прирости, такі по майже по метрові прирости, а ось іще одні прирости, які з того прироста, то вони по шістдесят-сімдесят сантиметрів. Є в нас що щеплювати, є в нас матеріал для щеплення. Тож будемо розмножувати, будемо розводити. Сигналку отримали, ми задоволені. Не так, як в деяких продавців, які в мене є. Є відео по продавцям, знайдіть, подивіться, в папці вписки відтворення персиків. Про джеджулу теж ми покажемо весь огляд. Все. Ось такий Флемінг Ф'юрі. Хто може, підскажіть точну назву його, який зараз, ну це я підписував, бо мені так розказували, що сімсот грам має. Може бути вага, але це, але це фантастика. Маємо, що маємо, непоганий сорт. Це в нас трьохрічна деревина, висотою бачимо десь два двадцять.
Сформована в три стовбури, але, але ми вже будемо, мабуть, як деякі блогери, формувати веретеном, тому що нам потрібно загущати. Ми будемо докупляти в цьому році ще персики і будемо загущати посадку, щоб мати більше саджанців. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Коментуйте, спостерігайте. У нас багато ще чого цікавого. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.